Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Журналісти Байхус.Інфо провели гучне розслідування і вияснили, на кого Медведчук і Козак записали активи на сотні мільйонів гривень. Вони знайшли Ольгу Куць і вияснили, що саме на неї оточення колишнього нардепа Віктора Медведчука записало частки в кількох київських компаніях з нереальними активами. До речі, цікавим фактом є те, що 62-річна Ольга Куць виявляється зі Львова. Вона значиться бенефіціаркою низки фірм. Саме вони володіють дорогою землею і нерухомістю в Києві. До прикладу, Куць є кінцевою бенефіціаркою компанії «Істбуд», на яку оформлено майже гектар землі на бульварі Дружби народів з цільовим призначенням для будівництва готельно-офісного будинку орієнтованою вартістю 160 мільйонів гривень. Ба більше, Куць також є бенефіціаркою фірми Таунленд Компані, замовниці будівництва житлового комплексу «Поетика» в Києві. На фірму зараз оформлені недобуди, в реєстрі нерухомості так і вказано. Компанія володіє низкою об'єктів незавершеного будівництва за адресою, де зводять ЖК. Окрім цього, журналісти також вияснили, що жінка є також співвласницею компанії «Промтек», у розпорядженні якої перебуває понад гектар землі на Київській Борщагівці під будівництво культурно-розважального комплексу. Найгучнішим висновком є те, що саме ті компанії, в яких Куць значиться власницею найбільших часток, виявилися пов'язаними з будівельним бізнесом нікого іншого, як обраного від ОПЗЖ нардепа Вадима Столара. Як стало відомо журналістам, частку в бізнесі Столара у 2020-му придбали Віктор Медведчук та його близький соратник, а нині біглий екс-нардеп Тарас Козак. Однак безпосередньо Медведчук і Козак серед офіційних партнерів Столара так і не з'явилися, але саме тоді співвласницею згаданих компаній стала Ольга Куць. Таким чином можна висунути припущення, що за Куць насправді може ховатися саме оточення Медведчука, а цією персоною вони приховують цінні активи від можливих арештів. Журналістам вдалося поспілкуватися з Ольгою Куць. Як з'ясувалося раніше, вона працювала в кількох львівських фірмах, пов'язаних із родиною Тараса Козака. Що більше, жінка вирішила не брехати і визнала, що не є реальною власницею київських компаній, а працюючи на підприємстві брата Козака, просто підписала довіреність. Щоб хоч якось виправдати себе, Куць заявила, що не отримувала і не отримує ніяких коштів від діяльності цих фірм і залюбки позбулася б цих активів прямо сьогодні. До речі, журналісти були першими, хто зв'язався з Куць. Вона зізналася, що до неї ще не зверталися правоохоронці. Ба більше, команда Байхус.Інфо також повідомляє, що підготувала низку заяв та звернень у силові органи щодо необхідності детального розслідування і подальшого арешту активів, що можуть бути пов'язані з Медведчуком та Козаком. Не встиг цей скандал відгриміти, як вся Україна дізналася ще одну гучну новину. У розслідуванні журналістки Інни Попович для проєкту «Трап-агресор» вияснилось, що фірми дружини Віктора Медведчука Оксани Марченко з 2014 року перерахували кошти на рахунки Росгвардії та ВМС РФ, а також служили тіньовим майданчиком для фінансових надходжень з РФ для організації підривної діяльності в Україні. Зазначається, що саме ці дані лягли в основу кримінальних справ проти Марченко, в рамках одної з яких суд арештував її майно на 5,6 мільярдів гривень. Так, серед численних активів подружжя Віктора Медведчука і Оксани Марченко, зокрема, є відпочинкові комплекси «Бескид» та «Ведмежа Діброва» на Закарпатті, що належить компанії «Укркапітал». Раніше фірмою «Укркапітал» володів сам Віктор Медведчук, але згодом вона перейшла у власність Оксани Марченко. За даними СБУ, на рахунки баз відпочинку під виглядом договорів оренди через ланцюжок інших фірм на «Укркапітал» з Росії надходили кошти для фінансування підривної діяльності на території України.
У 2021 році від імені фіктивного директора товариством «Катінео Менеджмент» оформлено договори оренди готельних комплексів «Бескид» та «Ведмежа Діброва» вартістю близько 10 мільйонів гривень на рік, йдеться у матеріалі. Підкреслюється, що в цій кримінальній справі суд арештував майно Оксани Марченко на 5,6 мільярдів гривень, 3 маєтки, 27 квартир, 2 бази відпочинку, нерухомість в Ужгороді, Львові, Броварах на Івано-Франківщині та Миколаївщині, землю, яхти, літаки та авто. Однак з-поміж цих активів до агенції «Арма» потрапили лише база «Бескид» та одна яхта. У другому кримінальному провадженні СБУ йдеться про те, що Марченко регулярно переводила на рахунки Росгвардії та МВД РФ мільйонні суми, начебто за охорону свого маєтку в Криму. За весь час дружина олігарха здійснила платежів на понад 50 мільйонів гривень. Для реалізації цієї схеми Марченко через свою компанію «Спорттур» підписала відповідні охоронні угоди зі структурами Росгвардії та російським МВД. За даними слідства, ці договори після початку повномасштабного вторгнення не були розірвані, і Марченко продовжувала фінансувати російський бюджет. В рамках цієї справи Оксані Марченко теж повідомлено про підозру, йдеться в розслідуванні. З кожним новим розслідуванням українці дедалі краще дізнаються та переконуються, хто є хто, а скільки ще таких гучних справ ми почуємо, можна лише здогадуватись. Ясно лише одне: проросійським силам в Україні прийшов остаточний кінець. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.